Господь указує, і так, якщо ви, будучи злі, умієте деяння блага давати чадам вашим, вияснилося, що риторика євангельська у наших проповідях для наших критикантів виявляється розпаленням релігійної ворожнечі. Сьогоднішнє послання апостола Павла к римлянам у третій главі пише такое: «Не є ані одного праведного, не є розуміючого нико, не глядає Бога, не іще Бога. Всі люди совратилися з пути, до єдного негодники, не роблячи добро, не є такого ані одного». Мало того, що Павел називає такими словами людей, ну, враховуючи всіх, і ще й каже, у вас, у людей тих, гортань, як гроб, язик обманює, яд аспіда змії на губах, ваші уста повні злословія горечі, ноги бистрі на проліття крови, разрушення і пагуба на путях їх. Такі люди не знають мира і путей мира, і не є в них страха Божого перед очами їх. О Господи! Апостол Павел, якщо би сьогодні прочитав в Україні своє слово, посадили Бога в тюрму, а що би казали? Він весь український народ обозвав негодними, неспособними до мира. Він обозвав, що люди всі грішники і безбожники. Так от, читаємо то риторика Євангелія. Ми кажемо, що многократно і Іоанна Златоуста написано, хто в Ісусі не приймає Бога, який явився з неба во плоти, Бог во плоті, то й антихристів. Да й сьогодні, продовжає Іоанн, многося вже явило антихристів. Пообщавшись із нашими правоохоронними органами, я знайшов армію неграмотних духовно людей, не знаючих принципово Слово Божоє. І, не знаючи, почали ліпити свої фантазії. І мало того, суд прийняв фантазії наших клеветників-наклепників. Ми же кажемо, Євангеліє потому називає людей такими словами, бо вказує, що вірою во Христа Ісуса оті грішники, безбожники становляться святими людьми, вірою во Христа Ісуса.
То ми постоянно підчеркуємо у своїх проповідях. Для того Бог і зійшов з небес, узяв наше тіло грішноє, заражене гріхом, і на кресті страданнями, смертю і воскресенням преобразив наше тіло, щоб уже вірні діти Божі ставали святими, здатними стати наслідниками Царства Божого. Експерта, а експерт від Ес Бе У написав, раз він назвав людей грішниками, а всі люди віруючі, то цим він оскорбив усі народи і всі нації, і всі конфесії. Ну, то є современні, примітивні суди в Україні. І що з ними зробиш? Єдино, об'ясняєш, толкуєш, а суддя неумолимий. Що сказали клеветники? Що написали в Ес Бе У і в поліції? Все то правда? Що захист, котрий має право на рівноцінний захист, повністю всі факти наші і доводи грубо відкинуті і в розслідуванні судовому відмовлено. Як больно сидіти в суді, в котрому само правосуддя втрачено. Зараз безошибочно узнають, котра церква благодатна, канонічна, а котра лиш подобіє, то значить і у вічності Бог таких людей переставить на праву сторону, як вірних дітей Божих, і саме їм скаже: прийдіть, благословення Отця мого, наслідуйте царство, приготованое вам от сложення міра. Божа Мати, укріпи наших людей, щоб ми, навчившись тепер все прощати, не сердитися на ворогів наших, розуміти, що наші противники зато є противники наші, бо вони не знають Христа. Ми же, взирає на ту безбожну публіку, крест на себе і йдемо, бо лиш так поступає, ідя путем твердим, узеньким, но світлим, ведущим Царство Божие, терпя угрози, переслідування, гонення, суди. Ми вмісті з тим ніколи не забуваємо, що на кожному місці з нами Бог, котрий ще й попустить нам щось потерпіти, вмісті з тим і дасть нам силу, щоб то все, всі напасті перенести, і тут на землі оказатися вірним церкві, церкві істинної, канонічній, благодатній, спасительній, а у вічності, в'єдно зо всіми святими, котрих ми вчора празднували, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.